Перед нами автоматична машина, котра призначається для промивання нової пляшки перед дозуванням. Пляшка може бути у нас скляна, полімерна або металева. Значить, яким чином, собственно говоря, відбувається робота на машині? Ну, само собою, що машина у нас під'єднана до необхідних комунікацій, тобто вода, пневможивлення і електроживлення. Налаштована на певний вид тари, так, ми подаємо пляшку відповідно на транспортер. От у нас зараз є якась там кількість пляшок, так, подаємо наступні, так. Після цього машина розпізнає наявність пляшки, так, і відповідно запускає сюди тару. Включається спочатку промивання, потім обдув після промивання. Значить, поки ми не накопимо наступну партію із 6, 6 плюс 1, машина відповідно сюди нічого не буде запускати. Ну і так постійно в автоматичному режимі.